Ну і Володимир Соловйов. Він у своєму ток-шоу, розмірковуючи на тему чергових ударів то по Кривому Рогу, то по Сумам, сказав, що ну так, вдарили по Сумам, але військові, як завжди, прикривалися цивільними, і тому багато жертв серед цивільних. І Соловйов говорить, що а як же так? Дивіться, на Заході почали всі кричати, що Росія знову вбивця, і там забули такий собі термін, як сопутствуючий ущерб.
А куда делся термин collateral damage, сопутствующий ущерб?
То виводить висновок Соловйов, що ці всі цивільні жертви, тринадцять тисяч, п'ятнадцять, як говорить ООН, це сопутствуючий ущерб. І це все є маніпуляція і неправда. Чому? Тому що коли, напевно, американці виводили цей термін, вони не мали на увазі повномасштабну війну, масовані бомбардування, удари по цивільній інфраструктурі, по скупченню людей у центрі міста. Вони, напевно, вкладали в це трошки інший зміст, а не такий, як маніпулятивно хоче подати Соловйов.